До столиці по етапу бранка Качанівської колонії вже понад півроку тимчасова пацієнтка Харківської лікарні залізничників за тиждень може з'явитися в Києві, аби особисто взяти участь у слідчих діях по справі Євгена Щербаня, організацію вбивства котрого їй власне інкримінують. Печерський суд, від участі у сьогоднішньому засіданні якого в режимі відеоконференції опозиціонерка відмовилася, попрохавши про кількатижневий тайм-аут для підготовки до процесу, задовольнив клопотання лише частково, призначивши наступний розгляд на 13 лютого і зобов'язавши доставити на нього колишню чільницю уряду. Адвокат останньої вже припустив, 13 лютого служителі Феміди навряд чи зможуть на власні очі побачити його клієнтку через погане самопочуття.
Стан здоров'я Юлії Володимирівни погіршився. Я не бачу медичної можливості доставляти Юлію Тимошенко, не застосовуючи при цьому тортур.
Тим часом над покращенням умов утримання Юлії Володимирівни серед інших відтепер працюватимуть ще й Олександр Кваснєвський та Пет Кокс. Європарламент вирішив продовжити їхню місію в Україні. Поважні старосвітські гості мали зустрічі з Юлією Тимошенко і, за словами доньки, були шоковані умовами її утримання, в яких, мовляв, просто неможливо вилікуватись. Розмова двох екс-президентів та однієї екс-прем'єрки, приміром, відбувалась у сумнозвісній душовій. Одразу після відвідин харківської лікарні тандем спостерігачів рушив на Банкову. Спілкування із її господарем тривало більше години, але його зміст так і залишився таємницею.